Мені дуже приємно, що ти зараз тут. Можливо, в тебе був тяжкий день, а можливо, навпаки, короткий. Можливо, в тебе було дуже багато думок, а можливо, ти хочеш досягти якоїсь цілі, але відчуваєш, що зараз ти трішки втомився. Сьогодні я хочу з тобою поговорити про регулярність, але не як про ще одне правило або ще одне треба, а про те, як регулярність може стати твоїм ключем до успіху. Тож, якщо тобі цікава ця тема, заварюй чашку кави або чаю, бери щось солоденьке і давай з тобою поговоримо. Регулярність – це просте і водночас глибоке поняття. Це про дії, які ми робимо кожен день, щоб досягти своєї мети і жити в гармонії з собою. А це не про ідеальність, а про маленькі кроки. Наприклад, це може бути медитація, або фізичні вправи, або догляд за собою. Але важливо пам'ятати, що регулярність, вона не народжується з сили, а народжується з турботи про себе. Я дуже часто чую від клієнтів про те, що вони щось почали і не завершили. Вони щось почали себе заставляти робити, але в кінечному результаті вони не дійшли до того, до чого хотіли. І дуже багато таких історій. Але чомусь ми звикли робити щось тільки тоді, коли нам боляче, або тоді, коли у нас є проблема і вона потребує негайного вирішення. Але тепер уяви, що регулярність буде не про це, а про те, що це буде щось тепле, щось приємне, і те, що буде дозволяти тобі залишитися на плаву навіть в ті дні, коли здається, що немає мотивації, не хочеться нічого робити. І як тобі? Подобається ця думка? Регулярність дає відчуття стабільності в нашому світі, навіть тоді, коли ти не знаєш, що буде завтра і не можеш повпливати на перебіг подій. Вона дає відчуття контролю над ситуацією. Навіть маленькі твої кроки набагато ефективніші, ніж стрімкі, але рідкісні стрибки. З часом ці маленькі кроки дають нам реальні результати. Не швидко, не стрімко, а по-тихому. І що цікаво, що якщо в твоєму житті з'являється хоча б одне, що ти робиш регулярно, наприклад, це може бути там вечірня рутина або ранкова рутина, це може бути книга перед сном, то наша психіка починає розслаблятися. Знижується внутрішній шум, легше зосередитись, зникає тривога, що ти нічого не встигаєш. Тому що тепер є те, що не залежить від зовнішнього світу, є те, що тільки твоє.
Щоб регулярно працювати над собою, не обов'язково ставити великих цілей. Почніть з чогось простого. Це може бути десять хвилин вправ в спортзалі, або це може бути п'ять сторінок, прочитаних на день, або це може бути, наприклад, одна хвилина медитації. Все залежить від вас, і головне пам'ятайте, що це повинно бути реалістичним і досяжним. Крок за кроком ви створите свою звичку. І головне пам'ятайте про те, що якщо у вас щось не виходить, не починайте все спочатку. Дайте собі відпочити і просто продовжіть далі. Головне, не зупиняйтеся. Регулярність не має на меті, щоб ви стали абсолютно ідеальними. Це про те, щоб ви потихеньку і маленькими діями досягли якоїсь певної своєї мети і створили собі стабільність. Також в цьому відео я хочу поділитися з тобою однією вправою. Тобі потрібно обрати один жест, який ти будеш виконувати кожен день. Але важливо пам'ятати, що те, що ти обрав, це повинно бути саме твоє, не щось правильне або ідеальне, а саме твоє. Тож, це може бути, наприклад, там, випити стакан теплої води зранку або щось інше. Ти можеш сам це обрати. Кожен раз, коли ми робимо щось регулярно, ми створюємо основу для нашого росту. Ми можемо потім дивитися на якусь задачу по-іншому, якось реагувати по-іншому і навіть змінити своє мислення на якісь речі. Регулярність дає нам можливість закріпити ці зміни на глибшому рівні, навіть тоді, коли ми не бачимо якихось певних результатів. Мотивація може змінюватись, і це нормально. Але якщо ти будеш робити щось регулярно, то твоя мотивація не повпливає на це. Важливо пам'ятати, що регулярність дає можливість робити щось кожного дня, незалежно від того, чи є в тебе мотивація, чи ні. Якщо ви зробите регулярність частиною вашого життя, то побачите, як воно змінюється. Невеличкі кроки можуть привести вас до якихось великих цілей. Тому не бійтесь починати з малого. Це вже великий крок до вашого успіху. І пам'ятай, регулярність – це не про контроль і не про те, щоб стати ідеальним, а про те, що ти будеш робити щось, що буде тебе підтримувати кожного дня. Дякую, що сьогодні були зі мною. І якщо тобі було цікаво, то постав лайк і підпишись. А також напиши в коментарях, як ти зміг ввести регулярність у своє життя. Мені буде дуже цікаво почитати.